Доброго дня, я Котко Андрій, учень 7 класу Палівського ліцею, Снірівської міської ради, Ваштанської району Миколаївської області. Представляю ваші увазі на кого дослідницький проєкт, ковола українська та віктових андемік степових фітестенозів Снігурівщини. Тема роботи є актуальна, оскільки на степових схилах, Снігурівщини під впливом інтенсивного використання степових просторів та негативного впливу бойових дій під загрозу загибелі знаходиться тепчоколка, вилове фітосеноси. В їхньому складі є візитівка українського степу, когола українська, занесена до Червоної книги України, червоного списку, міжнародна спілка охорони природи, необхідність індивідуальної охорони, цього реліктового ендеміка викликала потреби горительного обліку. Вивчення екологіологічних особливостей та проведення предохоронної роботи. Мета проєкту дослідження сучасного стану популяції Ковали Української на степових ділянках Снівричних, вивчення причин зникнення та перспектив збереження, об'єкт дослідження популяції Ковали українська на території ландшафтного заказника місцевого значення Івана Кепене та на наукол села Васильівка, Баштанського району Миколаївської області, відстань між селами 6 кілометрів. Предмет дослідження біоморфологічний екологічний біоміфологічний аналіз, причини зникнення, питання збереження та охорони. Для реалізації поставлених завдань була опрацьована укова література та вивчення фізико географічної характеристики досліджуваних територій. Дослідження проводили впродовж 2019-2022 років. Використовували маршрутно-польовий, порівняльно описовий метод, метод пробних площ, проводили фонологічні спостереження, системне фотографування рослин, всі фото у роботі авторські. У процесі роботи дослідження біоморфологічні особливості ковали української, це представники родин толконогові, багаторнічні траменісті рослини, щільні дерновини. дарновини, підрізняться відковали волосисти під системи стюками нижньої підкової луски. Аналіз біоморфологічних показників популяції коли української на двор з двох сусідніх сіл Таблиця 1 показав відмінність за висотою генеративного пагну до фриної та до довжиною насінини. Вони значно кращі у рослин біля села Кепина. Виявлено, що середня продуктивність рослин за кількістними біоморфологічними показниками таблиця 2 поступово знижується, особливо негативно на стан популяції тувай зменшує кількості генеративних зрілих особин що може поставити під загрозу існування виду на даних територіях. На околиці села Васильівка, Поріна з Івана Кепана діаграма 1 середня продуктивність росин менше у 1,6 разів. В розсіці роботи, дослідженню та проаналізованої екологічна особливість повели української з'ясовано, що це причирноморський ендемічний вид, мезокстерофід, гемікриптофід, гелеофід та анемофід. Підтверджено, що до посушливих умов степової зони півдня України ковила пристосувалася завдяки особливій будові та циклу розвитку. Ковила, панемохор, тернівка довага, кінці загострені та вкрита волосками. Довгі великовидні остюки допомагають зрілому насінні переноситися вітром та заглинчуватися у землю. Виявлено, що ковала українсько-дерста на кам'янистах, глинистих та випнякових ґрунтах. Це карбонатофіл. Він спрятляє її зростання, діаграм отвайтрів є кам'янисті ґрунти. Тут зростає 49% цієї кількості. Дослідження показав діаграма 4, що кількість склад популяції кавели українська залежить від місць зростання на території балу. Найбільша кількість є в нижній частині балок. Зосовно, що на північному схилі, на північному схилі балки навколо села Івана Кепина зростає на 88% більше особин воли української, ніж на південному. на фаска воли української залежить від кліматичного кожного конкретного року. У результаті порівняльного аналізу виноват кули української та ковили волосистої таблиця 3 виявлено, що ватаційний період коволи української триває близько 120 днів. Порівняно з коволою він на 20 днів коротше. Дослідження свідчать, що квітує українська на другому-третьому році життя. Протягом ветаційного періоду таблиця 4 діаметр тезловини поступово збільшується. На 7-8 році життя вона розпадається на парціальні кущі. За вертикальною постуровою структурою травинисті фітосиноз, яких яка була українська, має три ярці, при чому вона належить до першого. Виявлено, що у з ковилою українською буде на найбільша кількість представників родин тонконогові та айстрів. Досліджується, що кількісний особенні щільність популяції ковили українській графіка 1.2, на около села Васильівка зменшилась на 24 та на 28% біля села Іванокребана на 17 та 18% відповідно. Пильна, що сільність популяції повели українська наукова села Василя менша, ніж біля Івана Кепеда у 3,7 разів. Це пов'язано із значно більше негативним впливом людини на дану територію, бо саме тут залишиться дуже мала частка на доторканих людей степових ділянок. За кадастрими даним Василь з округу, діаграма 4 площа селиних саповий ділянок біля села Васильівська становить всього 9% загальної загальній площі земель. Величезні шкоди довкіллю завдали пожежі, причинення бойовими діями на даних територіях. Предохоронний статус купили український національний вид Інформація, в до зеленої книги України, наскільки видів характерним фелальним компонентом південних українських степів та взятів українського степу, у 2010 році Національним банком України випущені пам'ятні монети на 2 і 10 гривень, на репурсах яких міста чавели українська та її назви латинською і українськими мовами тут збереження флориснігорішень, нам розроблена пропозиція та проводиться відповідна перехорона робота. Особливо присвітність роботи. Таким чином, наші дослідження показали поступове зменшення кількісного складу популяції вели українських на даних територіях і чисельність задачі як від кліматичних умов кожного конкретного року, типу ґрунтів, місця застання на території балу, та і негативного впливу людини, причому умов степової зони Півдня України та в результаті бойових дій. Останньому належить провідна роль. Отже, головним перспективи збереження побою флорисні рішень є ретельне дослідження, вивчення та відновлення. Це є важливим напрямком нашої подальшої науково дослідницької роботи. Дякую за увагу.